Вітаю на каналі В'яжемо разом. І в мене на спицях останній процес – це обробка горловини. Я буду піднімати петлі по вирізу, там де спинка і перед. Буду піднімати з кожного ряду, там де йде в нас оця крива лінія, і є такі широкі кромкові петельки, значить, буду піднімати з двох кромкових три петлі, щоб нам не стягувати полотно. І буду в'язати звичайну резинку один на один і лицьова петля схрещена. Я вже почала набирати. Набираю спицями два сімдесят п'ять, тобто спицями меншими, ніж основне полотно. І буду набирати, значить, як до мене в'язання лежить, то з правої сторони по спинці. Піднімаю в кожну ось таку косичку. Косичку чи вертикальний рядочок, як правильно назвати, значить, піднімаємо так. Потім отут у нас іде коса, значить, скіс. Ми брали три петельки на скіс, значить, три петлі, так і піднімаю. А далі в нас ідуть кромкові петелечки, такі широкі. Значить, тут я буду піднімати по три петельки. Ось вони навіть так виділяються. Значить, беремо дві кромкові петельки, піднімаємо одну петлю, потім між ними є така, такий стовпчик чи перемичка, не знаю, як правильно <laughs> також назвати. Значить, ввожу спицю сюди всередину і піднімаю звідси петельку. Мабуть, краще взяти гачок для цієї справи і в слідуючу кромкову ввожу ниточку і піднімаю. І ось таким чином продовжую. Значить, тут перемичку ми вже не чіпаємо, ми просто піднімаємо слідуючі дві петлі. Значить, перша, між ними знаходимо цей отвір і сюди вводимо спицю і слідуючу кромкову петлю. І таким чином піднімаємо ось оцю частину. А далі зустрінемося.
Так, я підняла там, де кромкові, тепер дивимося далі. Щоб нам перейти плавненько до прямої лінії, потрібно підняти тут петелечки. Ось іде е, також такі рядочки наші косички, значить, на самому краю, ось тут підніму, зараз підтягнуться ниточка і дірочки зникнуть. І тут, значить, тут у нас три петлі. Потім по прямій лінії, значить, в кожну косичку або в такий вертикальний ряд, ось сюди слідуюча косичка, потім ось, ось, також під самий верх однаково будемо вводити спицю і витягувати ниточки. І ща, зараз ця дирочка, вона підтягнеться. Значить, ми будемо вводити ось сюди спицю. Все, дирочка наша заховалася. Ну, краще, мабуть, взяти гачочок і так працювати. Тобто, таким чином продовжуємо набирати. Бачите, всі дірочки підтягнулися. Коли ми почали тут набирати далі, всі дірочки підтягнулися, тобто ниточки підтягнулися і дірочки зникли. <laughs> Так, і так продовжуємо. І, значить, розуміємо, що ми тут набрали кількість петель, вона має відповідати кількості із цієї сторони. Має бути однаково. Ну, на цьому все. Об'єднаємося в коло і будемо в'язати резинку один на один на потрібну висоту. Тут можна почепити маркер для того, щоб знати, де закінчувати ряд. І все. Закривати резинку, мабуть, на горловині я буду з зменшуванням двох петель, без накидів, самий звичний спосіб. Не так, як ми закривали рукавчик і низ за допомогою накидів, а самим звичним способом. Так, ну, на цьому, мабуть, все. Вже будемо роздивлятися готовий виріб.